Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, напруга на кордоні. Що відбувається? Ви пишете, що товарообіг під час війни, коли зміниться ситуація, наші, як це називається, наші перевізники стоять інколи більше тижня на кордоні. В першу чергу там була Польща, потім підхопили інші країни. І так, чи зміниться? Давайте спочатку ситуація наразі на кордоні. Ну, там щось іде, ви знаєте, щось дуже неприємне йде. Карти показують е- ситуацію, яка виникла через, е- ну, ну, дві сторони не зійшлися е, в одній точці, як то кажуть. І тут е, я бачу справжній конфлікт. Так, ви знаєте, так, дійсно, я бачу справжній конфлікт. Зараз я подивлюсь ще тут. Але, ви знаєте, все рівно якось карти показують, що його можна вирішити. За вмілого і правильного, ну, як би це сказати, підходу цю ситуацію можна вирішити колективно. Ось. А тут, будемо так казати, ну навіть не трапила коса на камінь, тут гірше. Тут гірше, ніж коса на камінь трапила. По місяцю і тим більше по жриці це іде, це, знаєте, цей конфлікт назрівав, плюс е, дві сторони, е, я маю на увазі не людей простих, а саме владу. І одна, і друга, плюс е, в, в додачу того, що і е, народи, так, ось, е, населення, е, не йде назустріч один одному, якось так, саме в цьому питанню. Тут якось дуже загострена наразі ситуація, дійсно. І давайте тепер подивимося, чи буде вона найближчим часом вирішена. Ну, я бачу, тут будуть вестися переговори якісь. Ось, будуть прийняті рішення, але відверто я не бачу. М-м. Так до, так до рішення і не дійдуть. Тут, скоріше за все, ще гірше може. Зараз я подивлюсь, чи дійсно гірше. Ну, гірше ні, тут треба інакше вирішувати це питання, наскільки я розумію, але тут ще заблокується. Тут буде блокада. Вроді би і будуть щось рішати, але це так, знаєте, Не дуже я то й бачу це. Ну, та тут, знаєте, не домовляться такі. Будуть, будуть щось вирішувати, але до кінця так і не домовляться. Давайте я ще, тому що тут є, ви задали питання. Коли зміниться, чи зміниться, чи зміниться ситуація взагалі? І якщо карти покажуть, то коли приблизно хоча би. Ну, ви знаєте, тут іде стосовно товару більше. І, до речі, чомусь у мене навіть таке враження, дивіться, і на дні колоди іде боротьба, так? І плюс тут з дияволом. Боротьба з дияволом. Ви знаєте, відверто вам скажу, треба шукати іншого підходу. Оця карта вже випадала, мені натякала, давала натяк. Ось тут вона була збоку, тепер стоїть інша. Я наскільки розумію, мої дорогенькі, щоб це питання вирішити, треба шукати іншого підходу. Тут <laughs> в лоб не піде. Тут потрібен конкретний професіонал-дипломат, людина, яка дійсно зможе тут налагодити. Тут з дияволом, вибачте мені, нічого не вийде. Поки не знайдуть е, дійсно вправну людину, яка це все порішає, ну там, тут навіть не порішати, тут треба дипломатично, тут треба, знаєте, ювелірна робота повинна бути. Чи знайдуть? Ну, тут ще буде конкретно війна і збитки. Збитки, до речі, для двох сторін, не тільки для нашої, ну і для інших країн, і для Європи теж. Хоча Європа голодною не залишиться, ось, але те ж саме потрібні і нам товари. Ви все це прекрасно розумієте. Тут будуть збитки великі з усіх сторін, а виграє ось цей диявол. І я вже розумію, хто це. Ось так. Це може бути Росія, це може бути сімейка. А давайте запитаємо вже тоді, якщо на то пішло. Зараз запитаємо, це Росія чи це сімейка? Кому це вигідно? Росія і сімейка теж. Ну, тут зав'язано, я так скажу. Тут настільки все між собою позав'язано, що і ось ще й на дні колоди виходить. І ті, і другі концентруються на одній цілі. Щиро вдячна вам, мої любі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!